Партія 5.10 – це єдина партія в Україні, в якій нема жодного народного депутата сьогоднішнього скликання. Це прості українці, підприємці, журналісти, волонтери, активні громадські діячі, які втомилися чекати змін в нашій країні. І озброївшись найкращим, те, що сьогодні дає світ, те, що використовується в прогресивних, розвинутих країнах світу, ми взяли собі на озброєння. Єдина партія в Україні, яка пропонує конкретні кроки для того, щоб змінити наше життя кардинально. І не через 10 чи через 20 років, а в найближчий час. Ми даруємо ідею, ідею українцям, як змінити наше життя. Не конкретних людей, тому що люди, вони слабкі. Їх можна підкупити, можна обманути, можна ще щось зробити. А коли є ідея, її не обманеш, її не перепишеш і з нею нічого не зробиш. Тому партія 5.10 – це ідейна партія, це партія простих людей, це волонтери, які з вами працюють, які вам розповідають і розказують, що можна зробити. Вони стоять за свій рахунок. І ніхто не платить нікому, і мені ніхто не платить. Тому ми даруємо вам ідею. А ви, якщо задумаєтесь над тим, що ми можемо зробити, то ви її візьмете на озброєння. Тому що це хороша ідея. Це те, що може кардинально змінити життя в Україні. Простих українців. Тому що $1000 мінімальна заробітна плата – це не небесні якісь цифри, це те, що може бути реально в Україні. І не через 20 років, а в найближчий час. Для цього потрібні прості кроки. І партія 5.10 пропонує знищити 135 податків і зборів, які ми сьогодні платимо з вами, і введення системи 5.10. Два простих податки: 5 з продажу і 10 заробітної плати. І знищити дозвільну систему, причину корупції в Україні.